І всім привіт, а з вами Дімон Діма з Захкодзигером.
Привіт. Привіт.
Коротше, сьогодні ми будемо проходити Онлі Ап, щоб ви розуміли, в Роблоксі. Та,
Це тому, що справжній онляп коштує як мій комп'ютер.
Сильно. О! Що?
Я не знаю, як ти це зробив, але погнали проходити.
Коротше, погнали.
Я тут знаю кроватку, йди за мною.
Коротше, тепер будемо знати, що Захар це космонавт, а я інопланетянин.
Так.
Ой, ой. Давайте проходимо спідран.
Діма, ходи сюди, ти куди пішов, тут кроватка.
О, чо, реально? Я не знаю, я в цей онлі ап ще ні разу не проходив. Так, я так поняв, сюди треба, та?
Що?
Я так поняв, сюди треба, та? А, ой, вот. А, чуть не впав.
Ой, я вибачаюсь. Блін. Проходимо далі, я весь мікрофон оплював.
<laughs> Сильний. Він грає на компі, я на телефоні, йому легше, в нього хоча б так сильно не лагає.
Да, до речі, в мене не лагає. Отак. У мене такий бюджетний комп'ютер.
У нього комп. Нічого собі бюджетненький 40 тисяч.
Тисячу доларів. Ні, реально.
Тисячу доларів.
Але, в принципі, тягне все добре, тягне. Діма, дивись прикол.
Чо?
Таке. Дивись.
А, що? Що ти впав?
А я не спав. Діма, проходь, я зараз тебе догоню.
Добре, а куди проходити, я не знаю.
А зараз.
Давай я тебе чекаю. Дай, раз, два, три.
А вам, хлопці, дівчата, я бажаю найліпшого настрою. Ви сьогодні будете бачити, як ми будемо страдати, тому що я цей онля проходив два рази, і Діма його взагалі не знає, він взагалі не знає, що там далі. А вам я бажаю хорошого настрою і що ви там їжте, приятного апетиту. Все, погнали далі проходити.
Давай. Ну ти там прям зачитав цитату чисто.
Да, та й всі ютубери.
<gasps> Я не впав, я не впав, я не впав. <laughs>
Але то нічого, там що зовсім не страшно, тому що зовсім недалеко лізти.
А що там далі, Захар? Але не я бачу там якісь рейси, але ще не спойлери. Не спойлери, во.
Там далі рейси, вони тяжкенькі трохи.
Добре!
Я тобі спойлерю, вони трохи тяжкенькі.
Ось цьому хлопчику Захару купили нову клаву, і він тепер нею понтується.
Да. От послухайте цей спейс, от послухайте.
Прикольно, правда?
Нормально.
Ну да, нормально. Мені ще плюс купили.
<gasps> Ти бачив, я чуть не впав.
Ну таке, що таке?
Де ти є там? Нічого себе, у вас тут прям той.
Я тут.
Потяг, потяг, во. <gasps>
Діма, а чуєш, а нажми на це на shift.
Та я не хочу, да я зараз впаду. Я вже бачу, що тут є.
Нажми, ну нажми.
Та де ти що, йди, йди гет.
Ну, Діма вже впав.
<laughs> Захар майже впав.
Ну, я сильніше, будь ласка.
Я не буду нажимати на спринт.
Ну, Діма, в мене тут, до речі, є два варіанти, як можна пройти.
Що?
До речі, цей другий варіант там для тебе буде легший.
Що? Ти би бачив, як я зараз запаркурив? <laughs>
Я бачив.
Зараз я швидко доберусь до Захара і продовжу відео.
Бо я бачу, я все бачу.
Все. Коротше, Захар мені якийсь інший путь. <gasps> Я не той. Захар мені якийсь інший путь показує, говорить.
Ну да, от він тут легший, ходи сюди. Це для мене просто він скорочений.
Хожу.
Ходи. Опа.
Оба. І чо?
Все, йдемо.
А-а-а!
Це такі баги маленькі. Діма, а тепер іди за мною, дивися.
А я знаю, як це проходити.
Тут загону драбинки, і просто тако по краю йди.
Це просто.
Ну ок.
<laughs> Ай.
Ти зараз падаєш, ні? Не впав.
А! Я не впав, я не впав, я не впав, я не впав, Захар.
Діма, ходи.
Ходжу.
Тут треба шифтом пригати.
А. Ой, блін, ці чемоданчики. А це що за чемоданчики, Аля?
Так їх не любить, що капець. Ми як там того разу не проходили з пацанами, ти на тих чемоданчиках стільки падав, що капець. Я надіюсь, до речі, його прошлий рекорд був 300 метрів, а зараз ти побив свій рекорд.
Чо?
Все, Дім, ходи сюди, тут кроватка.
Давай. А куди далі? Ай! <laughs> Я тупо рандомно, я тупо рандомно.
Ось сюди, Дім. Ходи, ходи.
Я чуть не впав.
Діма, ходи, тут друга кроватка.
Зараз. Що тут друга кроватка? Ніхуя собі.
Так. Діма, дивися, бачиш там оця станція?
Я нічого не бачу. Захар, я зараз впаду. Я надіюсь, що я на острів впаду.
Так, ти на острів впав.
А! А! А!
І прямо на кровать. О, Діма, падай, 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 падай. Не рухайся.
Та я не можу.
Діма, дивися. Стій, стій! Бачиш, що там такі острів сюди?
Бачу, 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 все, знайшов. Все, я на криші станції.
Все, погнали сюди.
А, ні, я не на криші.
Ось на цей острів якраз. Все, погнало далі, Дім.
А де ти?
Куди?
А куди далі? А, туди на ті пара.
О, Діма, дивися, тут котик, Діма, Діма, ти сюди. Дивися, тут Шіба Іну.
Мені бейджик якийсь дали. Едер.
Мені так само, Діма, ти знаєш, що це пасхалка? Тому що в реальному онлі апі тут така сама стоїть.
Нічого ся.
І сон так само тут, до речі, стоїть. Ідемо, може, нам теж горілки дадуть. А ні, не правда дав.
Може.
Блін.
За слона нічого не дають.
Ладно, йдемо.
Ай-яй, жмоти такі.
Ходи, Діма, далі, походу.
З нами якийсь тип ще приходить, якийсь Ред Анонімус. Ой.
Да.
Адамос. Чи який, чи як?
Діма, походь, блін.
Та я не хочу, це що таке? А! О, а, а.
А ти хоча б знімаєш, блін?
Та!
А то я вже подумав, бо тому що він реально, ми стільки відео зняли, більше половини, ніж у нас є на каналі. Просто він їх інколи забувається і удаляє, а інколи вообще зупинить і забуде оце вот. І забуде включити відео.
А! О! Який пацан, який перестрибнув.
Діма, тут тяжке, до речі, тут треба шифтом всюди пригати, шифтом.
А мені все їдно.
От тут, Діма, дивися, тут можна скіпнути аж до 1700 метрів.
Чо, реально?
Да, ходи за мною. От дивися. Стій, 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 стій. Дивись. Тут пригаєш з краєчку, вот так. Тому що якщо ти з іншого цього спригнеш, то ти впадеш. Дивися.
Чекай, мене лагає дуже сильно.
Ти що?
Мене лагає.
Жорстко? Діма, ні! Що ж ти тут зробив, Діма?
Та бо в мене зависло ваше.
А на що ти пригнув?
Та бо в мене не відвисало.
Короче, Діма, я тебе чекаю, два по берегу.
Зараз я ресетнусь.
Ти ресетнешся?
Я ресетнусь, бо той. Бо я за той. Я за той. Як то називається?
Давай, 5 секунд, і ти тут вже має бути.
Які 5 секунд? Ти що?
Чи до тебе прийти?
Ні, ти йди ти, я зараз до тебе дожену.
Давай, давай, скоро, скоро. Тут бляха.
Коротше, люди, Захар з 1000 метрів впав на низ. Де ти є, я тебе чекаю. <laughs>
Я набрехав тобі.
То страшне. О, все. Так, ну, коротше, я дійшов до Захара. Він чуть-чуть спустився.
Діма, я тобі. Так.
Ба-ба-ба-ба-ба-ба.
О.
Оба!
Діма.
Де я? Скажи, я просрав?
Діма, все нормально ти там?
Я тут ще живий.
Діма. Діма.
Так.
Ти де?
Та я тут.
Ну, що ти чисто впав? Ти що робиш? Що робиш?
А, сюди!
Ну сюди, там я
Та я не. Що зі мною є? А, то сюди, оказується, треба.
Діма, тут вищий стол, пам'ятаєш? Нарешті. Боже мій, ти мене так налякав, я подумав, що ти чисто впав, бо ти зливаєшся з тим поїздом, тебе такий самий скін.
О! А!
Мій шанс. Діма. Діма, будь ласка. Я можу похопити. Погнали.
Мене тут лагає! Мене тут лагає! Все, Все відлагало.
Ти лагає?
О!
Не лагає?
Лагає.
Лагає?
Лагає.
Не пригай поки що, то впадеш.
О!
Я пам'ятаю це місце, впав.
Відлагало.
Пригай сюди. Ну, Діма, куди ти свалив?
Є, є!
Діма, бачиш, що там от островки? Бачиш, ти на ці островки маєш пригати.
Я не бачу нічого. Які ще островки?
Це буде тяжко. Це буде піпець як тяжко з тобою, Дім. Де?
Та я на. Фу! Я на дереві.
Ой, тебе бачу, Діма. Я бачу твою фіолетову головку. Спригай з того дерева.
Та в мене лагає піпець.
Серйозно?
Та,
Діма, бачиш, не я стою, ти можеш сюди допригнути.
Бачу.
Будь ласка, будь ласка, Дім, допригни.
Ха-ха-ха!
Ти пригнув? Тепер дивися, я перший.
Захар впав. Щоб ви розуміли, в мене руки потні, клава в Захара потна. Ну, правда, він мені так говорить.
Нічого, Діма, ти там чекай мене, я зараз заспідаю швиденько.
А я вже проходжу якби. Бо.
Ні, Діма, ти впадеш.
Та я не впаду, во.
Я не заліз. Впав?
Та. Може, давай завтра продовжимо.
Діма! Діма! Діма!
Що?
Діма! Діма, тепер давай на перегонки.
Ні, то давай вже завтра продовжимо.
Давай зараз на перегонки і все.
А-а.
Коротше, Діма просрав і все.
Я просрав.
Він просрав, він впав і не послухав мене, щоб почекати, а хоча це його був рекорд. Чесно, от якби не я, він би зараз нічого не зробив.
Я йому стільки кроваті, стільки показав, а він ні одного, ні одного і все одно впав.
Що?
І все одно впав. Я без тих кроваті не знаю, я без тих кроваті без вмію зробити. Це дуже легкий онлі ап, я не розумію, чому він падає.
Захар. Я подивлюсь, як ти будеш проходити на моєму телефоні.
Я подивлюсь, ти будеш на моєму компі проходити.
Без проблем.
Подивимось. Я, по-перше, ти привик уже до телефона, мене вже пальці привик до клаві. Ох.
Ну добре, все, давайте, па-па.
Завтра продовжимо, коротше. Я вже ось червоний.
Всім па-па.
Па-па.
З вами був Захар, Дмитро і. Коротше. Ай, І всім па-па.
Іво. Па-па.
Мене не вирубається. Мене не вирубається.
Все?
Та. Захар.